Всім привіт! Досить знайомий двір. І при монтажі замітив, що в мене не вистачає кусочка, щоб вам трішки пояснити. Тому слухаємо уважно. Відео зараз почнеться з того, як я Шкоду 1.8 TSI свою повіз в сервіс, що було, і потім все відео до логічного завершення, як я попрощався з цією машиною. Всім вам гарного перегляду і приготуйте щось собі смачненьке. Чао!
А може бути ще це, типу, Сальники може бути десь або клапан якийсь хуйовий, але воно в тебе не проїде нічого.
Що? Нічого, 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 зараз все. Що, походу серія пізда мотору починається, блядь. Да. Хватить. Та все рівно це пізда мотору. Да, блядь, ребята, я в ахуї. Вже це раз на 4, трошки більше. Але навіть до 6 не дійшло. І що? От така красота. 9, 5 і 5, 9, 11. І що це значить? Якби казав цей ДДК мотор, да? Пізда мотор. <laughs> Тігри, ми приїхали, блядь.
Провал операції.
Так, провал операції. А я то думав, що в мене турбіна їбе мозги. Да, хлопці. Коротше. Зустрічайте скоро у продажі. Всім привітосики. Сьогодні буде довгождане відео, напевно, все ж таки. То, яке я дуже давно хотів зняти, буде предпродажна підготовка, буде повний комплект. Як така. Це буде і шпаклівка, і покраска, вже все куплено на місці, буду показувати цю всю ерунду. Готую свою машину до продажі, пора щось міняти в житті, на мене довгий час. Більш детальна історія буде в її огляді. Огляд також буде на цьому каналі. Дивимося, кажуть, лайкаємо, коментуємо, запам'ятовуємо. І кому цікаво, всіх запрошую до перегляду. Пау. І оце зараз позачищуємо нормально. Попробуємо це все якось повиставляти гарно і, в принципі, можна буде шпаклювати. Зачистимо, як то кажеться, обійдемо преобразателем ржавчини, то все, і можна буде приступати, в принципі. Тому нема коли зволікати, погнали. Відшпаклювалося, от так от. Вже перетер навіть 240. Тут, як то кажеться, оце буде перехід на ґрунт. Отак, це буде ґрунтовка. Потім чуть вище буде десь краска, отак, там чуть-чуть перехід. І от десь тут вже буде йти закінчуватись лак і потім перехід, як то кажеться. От якось так одна сторона. І друга сторона тут так же само. Зараз буде там чуть вищий перехід. То все замотовується, забивається, ґрунтується, і там покажу далі.
Всім привіт, забув розказати, що попав на перекрас. Я думаю, по ітогах відео буде це все видно. І так як я ще забуваю, що я іноді блогер, забуваю, що треба все знімати. І я вже сьогодні почав, купив краску, але забув почати знімати до, після і тому подібне. Тому вже будемо зараз показувати вам те, що є в процесі. І в процесі у нас ми маємо оцю сторону вже відфарбовану. Колір знов не попав, але я вже цей раз не буду перефарбовувати. Так, тут робоча установка, не дивіться, у дворі інші машини. Ця сторона заматована. Я думаю, по переходу це все, хто розуміє, той бачить. Там були трошки двері пошкоджені, також вони попадуть на піддувку. І відповідно лишається ще багажник. Трішки підполірував сторону, бо там була царапина. Хто, як каже, слідкує, той знає. Ну і цей кантик ми теж зараз, як кажуть, доб'ємо, перефарбуємо. І ітог я покажу в кінці. Ну і може щось в процесі, пару секунд, як кажеться, пару моментів. Тому за якісь зйомки вибачайте, тільки вчимося, далі буде краще. Ну що ж, закидаємо, як кажуть, три слої фарби і готуємося до кращого результату.
Колеса крутяться, трасу рве, кардан тримається, серце живе, газ у підлогу і світ пливе, баблішко мутиться, драйв веде, колеса крутяться, крутиться світ, гроші летять у бензопровід, уходить за нос, та я не спиню, життя це дорога, я в нім кручусь, асфальт і вогонь, камери ловлять мій кожен розгін, дороги шум, тут безліч годин, я автоблогер, мій шлях один.
Другий слой погнав. Я думаю, що третій буде. Третій слой погнав. І через пару секунд будемо бачити. Поїхали давати лак.
Світлофори блимають, ніхто не спить, турбіна крутиться, серце горить, кардан тримає, я в русі живу, шлях мій асфальтний я знову знайду.
Ось такий результат ми на даний момент маємо. Такий тут перехід. Але це все мало би заполіруватися. Ти затрясущі руки, проте багажничок. Все чисто, акуратно, ніде нічого не розірвано, все на своїх місцях. Відповідно, аптечка, запаска, там все знизу є. Так, тут що ми маємо в основному спереді? Яка от такий от щиточок приборів. Вот пробіжок 207 тисяч. Там сервісна книжка, я її зараз покажу. Колхозу ніякого, під капотом порядок, дві пари коліс. Літо на титанах отаких, зима, як то кажеться, на колпачках. Відео, я думаю, що буде в цьому інстаграмі. Все світить, ніяких помилок, нічого. Машина повністю обслужена. Сів і поїхав. Кожен день на ходу. Все, що потрібно. Саме основне в ній є, це так, по цьому магнітолка на ауксік. Такого, типу, це механіка шестиступ. От, це сервісна книжечка, останні сервіси, пробіги, все є, все на місцях, все як у людей. Салон, тряпочка, як бачимо. Машина поки що не готувалась на продажу. Хто хотів би приїхати подивитися, пишете, дзвоните перед тим, машина намивається, вимивається, готується повністю під клієнта, як має бути. З переписом на візу з Серпенні. Я вже приблизно розумію, як це працює, типу можу допомогти переписати, бо сам з цим всім стикався. Наразі дякую. А ціна даної машини за 2010 рік, на минуточку, 2010 рік, на кондиціонері машинка. Тобто два комплекти коліс. Все, що потрібно для того, щоб спокійно сісти і їздити, всього-навсього. Давайте так, для підписників, тих, кому случайно це вибив TikTok, там захоче підписатися на мене, тому там, давайте, ціна буде така прям солодка, 65 тисяч корон і можливий невеличкий торг. А ви залишайтесь з нами, можливо, будуть ще автомобілі на продажу, але тільки від власника. Я не перекуп і я не збираюся займатися поки що це перекупською діяльністю 100%, тому всі машини тільки перевірені, тільки від власника і тільки якщо комусь би було потрібно продати. Ну що ж, друзі, настав той день, моя історія закінчилась. Більше тих номерів немає, будуть такі. Буде новий власник, радіти нові ласточки. Ну і що ж, давайте підітожимо. Як завжди, мій любимий двір, коли погода погана, не хочеться нікуди далеко їхати і знімати. Відео було знято давненько, але є там, як кажуть, ітог, як починалось, яка приблизно була реклама і є продаж. Кому цікаві такі відео, хто би хотів, щоб було більше проєктів, більше знято і більш детально розказано, як, що, за чим, що потрібно використовувати для того, щоб отримати гарний результат в покраски, залишайте свої коментарі.
Дякую всім за перегляд. Підписуємося, не забуваємо. І також, якщо, наголошую ще раз, якщо вам було цікаво і хтось ще щось не дозрозумів, так це я продавав свою машину. Це було ще в началі літа. Машина давно продана. Новий власник їздить, радується машині. Ще були нюанси по машині, але це вже буде в шорцах 100%. І знову ж, кому цікаво, підписуємося, залишаємося разом.
Хайпі мільйон, огляд за оглядом, день і ніч. Тут ютуб і авто, це мій особистий твіч.